Я думав, це буде легка мішень.
Флавовір — противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Привіт! Мене звати Олена Бернацька, я лікар-акушер-гінеколог. Ви на каналі Превентивна медицина. Давайте поговоримо про те, чим не завжди діляться, про тривогу перед візитом до гінеколога. Хочу одразу наголосити, відчувати хвилювання – це абсолютно нормально. Я дуже часто бачу пацієнток, які заходять в кабінет напружені, зібрані, навіть мовчазні. А от вже після консультації зізнаються: я так боялась приходити, але все було зовсім не страшно.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
Причин, чому тривога взагалі виникає перед візитом, може бути кілька, і всі вони зрозумілі. Сором. Нас з дитинства вчили соромитись тіла, особливо інтимних частин. А тут незнайома людина, ще й лікар, буде проводити огляд. Невизначеність. Що саме буде на прийомі? Чи буде боляче, чи неприємно? А раптом знайдуть якесь захворювання і треба буде лікувати. Минулий негативний досвід. Грубе ставлення, болісні процедури, неетичні фрази, осуд. На жаль, такі випадки дійсно бувають, і вони травмують, що в результаті створює відтягування візитів або хвилювання перед ними. Страх почути погані новини, наприклад, що щось не так із здоров'ям або буде складно завагітніти. Розуміючи причини хвилювання, легше шукати шляхи їх вирішення. Тому давайте по пунктах. Тривога зовсім не означає, що з вами щось не так. Навпаки, це реакція психіки, яка намагається вас захистити від невідомого. Щоб прийоми проходили комфортно, в першу чергу потрібно знайти свого лікаря. Найкращий спосіб знизити тривогу – це довіра. Якщо ви на одній хвилі з лікарем, то вже не страшно ставити питання, немає відчуття осуду. А як знайти свого гінеколога? Почитати відгуки, сторінки в соцмережах, звернути увагу, як лікар говорить і пояснює. Якщо відчуваєте, що вам комфортно з цією людиною, це воно. Заздалегідь дізнайтесь, як проходитиме візит. Коли ми вперше кудись приходимо, зазвичай завжди є елемент невідомості, який додає тривоги. Тому раджу запитати у лікаря чи клініки, як виглядає стандартний прийом. Також можна уточнити, що оплачується додатково. Це теж важливий момент для загального відчуття комфорту.
Запишіть собі список питань, які хочете поставити, тому що та сама тривога або хвилювання може завадити вам задати всі запитання. Можна навіть попередити лікаря, що це ваш перший візит і ви трохи хвилюєтесь. Лікар точно це зрозуміє. І пам'ятайте, що ви завжди маєте право сказати «ні». Огляд – це не щось, що обов'язково відбувається. Якщо вам некомфортно, ви можете сказати: «Сьогодні я не готова до огляду, хочу лише поговорити». І це теж абсолютно нормальна частина візиту. Гінеколог не суддя, а партнер у вашому здоров'ї. І при потребі він зможе розповісти, як буде відбуватися огляд і як до нього підготуватися. Підготуйте себе емоційно. Зробіть щось приємне перед візитом, випийте каву, послухайте улюблену музику або зробіть це після, як подарунок за такий важливий крок. Прийдіть трохи раніше, щоб мати час заспокоїтись та розслабитись. Одягніть зручний одяг, візьміть подругу за компанію, якщо треба. Пам'ятайте, в кабінеті ви не чиясь пацієнтка, а людина, яка піклується про себе. Після візиту обов'язково відмітьте, як вам було. Часто виявляється, що страхи були перебільшені, і наступного разу ви вже прийдете з меншим напруженням. Навіть можете собі сказати: «Я молодець, я подбала про своє здоров'я». Якщо ви ще не наважились записатись, збережіть це відео. Можливо, воно стане для вас тим самим поштовхом, щоб зробити перший крок. Якщо було корисно, підписуйтесь, поставте лайк і напишіть в коментарях, а які у вас були відчуття перед візитом до гінеколога, що допомогло подолати страх.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.